Вперше Україна відзначає чергову тридцять першу річницю незалежності в умовах Великої війни. Тож, аби не наражати громадян на небезпеку, масові святкові заходи в державі не проводяться, проте ворог ніколи не зможе завадити нам прославляти нашу батьківщину своїми добрими справами, зізнаватися їй у любові, єднатися та підтримувати один одного. Тож на святково вбраному подвір'ї колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні у барвистих вишиванках із посмішками на обличчях привітав своїх співвітчизників із державним святом.
Сьогодні День Незалежності е, надзвичайно важливий, тому що е, наша країна, е, наші люди е, борються за свободу, за незалежність нашу, за життя. Хотілося б привітати всіх людей е, е, нашої України, тих, що е, залишились в Україні під час бойових дій, ті, що виїхали. Тобто, дай Бог їм здоров'я, терпіння, Україна переможе.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Цей святковий день, перш за все, бажаю нашим сумчанам, нашим українцям миру, перемоги, добра і обов'язково здоров'я.
З Днем Незалежності України! Це дійсно свято, яке ми стали цінувати саме зараз, бо зрозуміли, наскільки нам важлива наша незалежність. Тому бажаю всім миру, перемоги нам, щоб ми далі жили в мирній, процвітаючій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Ми сильна нація, ми все переможемо. У нас все буде добре. Я всіх вітаю з Днем Незалежності. Хочу побажати здоров'я нації. Ми всі ми все переможемо.
Мирного неба, звичайно ж, і скорішої перемоги нам.
Всіх зі святом, мирного неба, Україна переможе, ми понад усе.
З Днем Незалежності всіх нас.
Зі святом всіх.
Сьогодні український народ платить найвищу ціну в цій війні за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. А тому кожен громадянин на своєму робочому місці має робити все можливе для наближення нашої спільної перемоги, переконана директорка Центральної міської клінічної лікарні Валентина Домінас.
В цьому році День Незалежності для нас осмислився особливим значенням. І, можливо, тільки зараз ми зрозуміли, настільки це важливий день і що таке взагалі поняття незалежності. Адже у нас зараз в країні йде війна, гинуть люди, гинуть наші захисники, гинуть мирні мешканці, діти, жінки, чоловіки, люди похилого віку, руйнуються наші міста і йде руйнація нашого життя, до якого ми звикли, до мирного, в трудах, в якихось таких постійних заботах.
І е, зараз для нас дуже важкі часи, для нашої держави наступили, для нашого народу. І ми зовсім по-іншому переосмислили, я думаю, кожна людина переосмислила значення цього е, свята День Незалежності. Що таке незалежність? Незалежність – це воля, це можливість працювати, це можливість зустрічатися з друзями, це можливість народжувати дітей, вирощувати їх, дати їм освіту, це надія на майбутнє. Незалежність – це життя у вільній країні, де кожен має свою думку, де не боїться цю думку висловити, де у кожного рівні можливості для отримання освіти, для розвитку бізнесу, для будування свого життя. Сьогодні йде повна руйнація наших цих стереотипів і нашого мирного життя. Тому, знаєте, особливістю нашого сьогоднішнього свята є те, як ми його зустріли. Ми його зустріли у великій єдності нашого народу, у нашій сміливості, у героїзмі нашому, нашого народу, у відданості ідеалам України і відданості наш, нашій батьківщині. Подивіться, як ми згуртувалися всі, як ми зрозуміли, що жити у неволі – це не життя, а життя у незалежній країні – це радість і це щастя. Як ми всі разом зрозуміли, що від кожної людини абсолютно залежить те, яким буде в подальшому наше майбутнє, чи воно взагалі буде. Зараз одні займаються волонтерством, інші пішли в Т Р О, хтось в З С У, хтось на робочих місцях плете сітки для наших, для нашої оборони. Хтось допомагає особам похилого віку, які залишилися самі. Багато людей почали опікуватись тваринами. Я навіть дивлюся в будинку, де я проживаю, раніше якось їх мало було, зараз в кожній сім'ї є якийсь, е, якась тваринка, тому що їх багато залишилося на вулиці, а ми сердобольні, ми сердечні українці, ми добрі. Ми не можемо залишитись осторонь того, хто зараз в біді. Ми згуртувалися і допомагаємо один одному, і допомагаємо самі собі всі разом вижити в цих умовах, перемогти, вистояти, вижити і мати можливість жити в вільній і незалежній Україні. Знаєте, кожен на своєму робочому місці, в своєму колективі, можливо, у себе вдома, якось старається кувати оцю перемогу. Це не пафосні слова, це те, що у нас насправді зараз є. Я дивлюсь по нашому колективу, ми вже неодноразово проводили різні акції. Ці акції не для піару, не для того, щоб в Фейсбуці про них сказати, а ці акції для того, щоб якомога більше вкласти сил в ту саму перемогу на своєму робочому місці. Це і організація е, паліативних бригад, які виїжджають е, на дом до тих людей, які не можуть доїхати з якихось причин до лікувального закладу. Це організація денних стаціонарів, це розширення е, послуг в нашому лікувальному закладі, це створення умов для цих хворих, це піклування про тих, хто зараз найбільше потребує цієї опіки. Це запровадження якихось нових методик, це забезпечення максимально можливого безкоштовного лікування для людей. І однією з таких рис є те, що кожен у нашому колективі, знаєте, розуміє, що ми повинні зробити все для перемоги.
Валентина Домінас, що має багаторічний професійний досвід і вже понад тринадцять років очолює провідний медичний заклад Сумщини, є справжнім взірцем патріотизму. Вона з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів на територію України, ризикуючи своїм життям, допомагала всім нужденним, власним прикладом надихала і надихає свій колектив та займається популяризацією активної громадянської позиції і свідомого громадянства.
На початку війни, тоді, це вже не зовсім початок був, а тоді, коли Суми вже були вільним містом, за рішенням нашого колективу була перечислена велика сума коштів на потреби Зе Се У. Це ті кошти, які ми заробили свої, своїм трудом, але ми розуміли, що ми мож, не можемо їх зараз потратити на потреби лікувального закладу, оскільки є більш важливі потреби. Це потреби Збройних сил України, які зараз виборюють нашу незалежність, нашу свободу і взагалі життя нашої держави і кожного українця. Зараз до Дня Незалежності ми знову провели обговорення і одноденний зар-, суму одноденного заробітку наших працівників ми перечислили на потреби Збройних сил України. Кроме того, це велика сума коштів, повірте мені. Кроме того, ми обговорили на засіданні завідуючих, старших сестер і вирішили питання придбати ще за власні зароблені, за зібрані кошти. Ну, от кожен внесе невелику суму коштів. У нас великий колектив, і це невелика сума коштів буде для кожної людини, але якщо ми разом всі, ми збираємося придбати безпілотник для Збройних сил України. Ми вже неодноразово допомагали і неодноразово збирали ці кошти. І тільки зі зібраних коштів в колективі, це десь біля трьохсот тисяч, ми перечислили на різні потреби Збройних сил України. А зараз от у нас така, е, така добровільна наша домовленість є. Я би хотіла, щоб інші лікувальні заклади, інші, можливо, установи і організації почули нас і м, прийняли участь у цьому. Це не обов'язково, щоб вони з нами разом ці кошти зібрали, але кожен може на своєму робочому місці долучитися до підтримки наших Збройних сил, адже ми всі розуміємо, що економічний стан в країні дуже важкий в зв'язку з війною, дуже. А на потреби армії е, ну, мають виділятися величезні кошти, і цих коштів зараз держава просто не має. Тому ми пропонуємо нашим колегам, і не тільки нашим колегам, всім свідомим громадянам, якщо кожен з нас невеличку частиночку своїх коштів віддасть, то ми зможемо, можливо, врятувати чиєсь життя. Можливо, допомогти відвоювати якийсь клаптик нашої землі, можливо, захистити нашого воїна, який зараз не шкодує своїм життям для того, щоб у нас було майбутнє, щоб ми жили.
Наші захисники сьогодні відважно б'ються саме за можливість жити в вільній, сильній, соборній, самостійній державі, гордо називати себе українцем, а кожен з нас, у свою чергу, повинен робити посильний внесок у прискорення нашої перемоги та миру на українській землі.
Кожен із нас, від кожного з нас залежить наша перемога. І коли та перемога буде, якою ціною вона нам буде дана. Тому я хочу зараз сьогодні поздоровити всіх, всіх українців, всіх сумчан, всіх тих, я вже говорила, кого називають за поребриком украми, нациками, бандеровцями, от, хохлами, як вони нас тільки не називають. Знаєте, раніше це було так образливо і, ну, якось принизливо. А от я сьогодні пройшлася по всіх відділеннях лікарні, і коли я говорила їм, ну що укри, нацики і бандеровці, я вас вітаю святом, то вони всі говорили мені, для нас сьогодні оця назва – це як символ нашої свободи. І ми не ображаємося на ці слова, а ми навіть пишаємося тим, що ми оті укри, які зараз б'ють і знищують оту навалу. Я впевнена в тому, що перемога обов'язково буде, що ми всі разом її відсвяткуємо. Хотілося б тільки, щоб це були мінімальні втрати, щоб все-таки збереглася наша нація, щоб у нас, щоб вона відродилася, щоб у нас народилося багато-багато дітей, отих маленьких укриків, які будуть будувати майбутню нашу державу і обов'язково її поставлять на вищий щабель. І ми займемо обов'язково особливе місце серед усіх країн світу, тому що сьогодні Україна – це символ гідності, символ перемоги, символ єдності і символ правди. Ми боремося не за чужі землі, ми боремося за правду, за е, віру, за свою свободу, за свою незалежність. Тому слово «незалежність» для нас особливе, бо ми завжди, українці, були свободолюбивим народом, і ми З поколінь в поколінь боролися за те, щоб бути вільними. Такий от народ, який любить вільність, який любить жити на свободі, який не може жити, коли його вставляють в якісь рамки і заставляють робити те, що він не, не сприймає. Я хочу побажати нам всім здоров'я, я хочу побажати всім українцям витримки, вона нам зараз особливо потрібна, єдності, вона нам зараз особливо потрібна. Ми не можемо зараз бути роз'єднані, бо це шлях до поразки, а ми повинні перемогти. Я хочу побажати нам всім, щоб на слідуючий рік, День Незалежності, ми зустріли з парадом, з квітами, з щастям, з радістю, з шануванням тих людей, які нам подарують і відвоюють оце, оце таке незвичайне поняття, як свобода і незалежність. Святом вас всіх, українці! Перемога буде, Україна буде. Вона була, є і обов'язково буде. І буде перемога, і буде щастя, і все в нашій державі, в нашій Україні буде добре. Я цього всім бажаю. З Днем Незалежності України!
Україна неодмінно скористається своїм історичним шансом і здобуде остаточну і безкомпромісну перемогу назавжди, закривши гештальт, аби наші діти й майбутні покоління ніколи не знали, що таке страшне слово «війна».
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!